Привіт, малята! Я казковий чарівник. А чи хочете і ви стати чарівниками? Але щоб перетворитися на чарівників, для початку треба пригадати назви геометричних фігур. Як називається ця фігура? Це квадрат. Він має чотири кути. А ця фігура схожа на сонечко. Це круг. Він взагалі не має куточків. А ця фігура, діти, називається трикутник, тому що має три кути. Давайте порахуємо. Один, два, три. Трикутник. Молодці! А тепер візьмемо чарівну паличку і почнемо чаклувати. Один, два, три. Геометричні фігури в будиночок перетвори. Молодці! Один, два, три. Геометричні фігури на курчатко перетвори. Один, два, три. Геометричні фігури на ялинку перетвори. Один, два, три. Геометричні фігури на рибку перетвори. Один, два, три. Геометричні фігури на метелика перетвори. Молодці, малята! З геометричними фігурами можна бути справжніми чарівниками. А зараз час прощатися. До наступної зустрічі!